Диви, пароходик який. Диви, який красивий. Не пройшло і три дні. Та здавайся ти вже що, друже, мене вже руки нема. Оце в нас таке добре утро, бачите? Рішили форсануть калюшку і, як бачите, засадили машину. Коротше, фух, настрій спорчений з самого ранку. Речі вигрузили ось цю. Коротше, ждем трактора. Може, трактор приїде, витягне. Не знаю, оце ми... Оце так схотілося нам, бачите, переїхати, щоб не носити речі. Думаємо, доїдемо прямо до міста. А в ітогі отак вийшло. Ну нічого. Таке є. Так що будемо зараз вручну оце все переносити туди на наші місця. Дождемося трактора і думаю, думаю, все в нас повинно получитися. І ще раз вам доброго дня. Коротше, єлі ми добралися сюди. Витягли, коротше, нам машину, як бачите, біля нас стоїть. Приїхали ми сюди, щоб ви понімали, в шість ранку ми приїхали на місце. Поки, коротше, трактор, поки все, поки витягли, зараз вже дев'ять годин. Коротше, починаю потихеньку розкладатися. Удочки вже розклав. Зараз буду готувати прикормку, закорм. Будемо відбивати точки, завозити, кормити. Надіємося, що рибка буде. Так що розкладаємося і поїхали. Так, первим ділом у нас іде прикормка. А сьогодні ми будемо замішувати прикормку від Інтеркриля Криль Кальмар Flat Method Stick Mix. Це топова прикормка інтеркрилівська. Ох, друзі, такий запах стоїть, ти що. Зараз ми сюди сипнемо півпачки. Потім додаю я завжди пельчик від Інтеркриля чотири-шість міліметрів. Теж Monster Crab трішки додамо. Він гарно в кормушечки тримається і гарно приманює крупну рибку. І все це діло ми засипаємо атрактантом. Атлантична молота креветка. Для вдалого кльову завжди щепоточку потрібно додати.
Ми зразу небагато будемо мішати. Зараз дуже жарко на вулиці, так що ми тоді, якщо нам потрібно, будемо, ми ще домішаємо тоді свіженько. І так, я думаю, буде, буде набагато краще. О, хай настоїться. По снасті будемо ми сьогодні ловити на оснастки від ProfMontazh. Була снасть на лідкорі гріпа. На два спінінги поставимо. І на дві палички ми зарядимо мої оснастки уловистий монтаж Річка. По наживці в мене все як зазвичай. Уловисті попапи від ProfMontazh. Завжди виручають, не потрібно нічого видумувати. Узяв собі самі улюблені смаки, які вам до вподоби, і тільки на них і ловлю. В даному випадку ось манго кріль, спеції, кальмар осьміног, криль, манго персик ананас, фруктовий. Провірені попапи завжди ловлять рибку і не потрібно нічого видумувати. Так що зараз заряджаємо наші оснасточки і будемо потихеньку починати завозити. Друзі, знайшов я в Карпро, дивіться, яку цікаву сумочку. Це воно і поводочниця, бачите, йде. А з другої сторони такі гарні відсіки. Я її як побачив і просто влюбився в неї, якщо чесно. Дивіться, скільки тут відсіків, ось і крючки сюди можна ложити, і різні, різну фурнітуру, ось бачите. Дуже удобно, я чесно, я не знаю, як я раніше без такої сумочки обходився. Зараз ще штопорки візьмемо для наших попапчиків. І десь тут у мене повинна бути голочка. Голочка, голочка. А, є голочка. А у нас тут є і, і штопорки. Друзі, хочу я сьогодні попробувати дванадцять попапи через те, що тут, як я замітив на останніх рибалках, у нас сильно багато було мулу. І я хочу, щоб наш поводок не на жалі стояв. Ви поняли, ось лежить кормушечка, і щоб він у нас над кормушкою отак вище стояв. Я думаю, повинен бути результат. Ну, коротше, будемо експериментувати. А там до чого прийдемо, на що буде клювати, тоді вже будемо так і видумувати, як то кажуть. Так, по закорму у нас. Юрка, що в нас по закорму смачне, а?
Слива.
Слива. Домашня варена кукурузка. Як зазвичай додаємо пелець інтеркрилівський чотири-шість міліметрів. Так зверху посипемо і будемо потрішку додавати, щоб він у нас не, не розкисав. І обов'язково вісім-десять міліметрів кріль кальмар. вісім-десять міліметрів цей пельчик, він просто безотказна штука для, для ловлі коропа, дикого сазана. Завжди, завжди він допомагає і приманює крупну рибку. О, є таке діло. Зараз розмішаємо і так будемо потрішку кормити і додавати його.
А корм, друзі, такий, що сам би його їв. Я думаю, у нас сазанчик повинен підійти. Не знаю, як зараз, ну на завтрашній ранок, я думаю, він точно повинен бути. О, так. І зараз будемо відправляти його на точку. Це у нас буде точка номер один, двісті тридцять вісім метрів. І поїхав. Три часа розкладалися. Поки туди, поки сюди. Коротше, зарядив я два карповички. Тут зліва кротуси від Карпро. І котушечки теж кротуси восьмитисячки. І намотав я сюди лесочку нуль тридцять п'ять. А тут у мене теж два спінінга стоїть. Тут я зарядив свої два провірені, старенькі вже мої фідерки. Як старенькі? Вони то не старенькі, ну як скільки вони в мене риби перебачили, друзі. Хто дивиться мій канал, той знає. Це у мене Force Rank фідер від Flagman триста шістдесят і Squadron Flow фідер. Теж триста шістдесят. Шикарні фідерки, друзі. Хто собі шукає шикарний комплект фідерний, я можу вам сміло рекомендувати. Десятки сазани вилітають на ці фідерки просто на ура. Так що, друзі, я думаю, сьогодні вже в нас покльовок точно не буде, може на вечір що обізветься. А хоча все може бути, але в нас надія на завтрашній ранок. Так що зараз будемо віддихати, я думаю, рибка повинна відізватися.
Так, вона заходить.
Диви, що робить.
О.
Диви, пароходик який. Диви, який красивий.
О.
Не пройшло і три дні. Не пройшло і три дні.
Це капець, блін. Я вже додому собирався собиратися. Надо перезавозити, значить. І підстави.
<laughs> Юр, це хороша риба. Я ти що, я варений просто. З утречка це перезавісся. З утречка перезавісся, короче, в п'ять ранку. Думав, вже не буде кльову. Зараз вісім годин. І оце перву покльовку заробили. Це, короче, капець.
Тепер знаєш, що саме головне? Щоб той маяк не зацепили.
Так в тебе стоїть.
Бо в мене він цей біля маяка там і стоїть. І щось він управо уходить, я це так боюся, щоб він не пішов. Це вже таке, як вроді і не, і не дуже хороша риба. Але упирається, дивіться, як на фідерок один кайфок. Та ні, вроді вліво уходить, це хорошо. Бо там у нас справа маяк стоїть, хтось бутилочку поставив. Да. А ти казав, на такому розстоянні немає паровоза. Казав пік, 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 пік. Ти бачив? Ну це, не, це ще не паровоз був, це слабо.
Та нормальний паровоз.
А на шнурах такі паровози були, що... Та ні, не, це невелика риба. Трошки вже не так почало сопротивлятися. Ага, вже туди пішов. Не дуже велика риба. А у нас підсака взагалі є? Ух, йо-моє, сутки. Сутки ждали покльовку. Не, якщо б, конечно, хороший Сазаневич був, то можна було б сутки ждати таку рибу. Я вже давно не держав, то я особо й не скажу, який він там по розміру, ну таке як приємно. Фух. Ще й половина дистанції не пройшли. Ні, половину, може, і пройшли вже. Перший паровоз. Не став. То йде, то стоїть, диви вообще.
Ти не робив прикорм?
Який? Кор... Корабель? А там стоїть. У відрі.
Це відро
Да.
паровозик.
Та бачиш, що робить, не йде.
А вообще став.
Став тільки що був вообще. Ні туди, ні сюди. Да. Да. Приємно, приємно.
Ми вже, ми вже грішили, що він свалив із цих заливів. Сазанєвич воду скидають. Але ж ні. Може, не, правда, не те количество його тут, але... Хоча й утром бачив, скидався. Там пару раз були виходи. Ще до цього не дійшов. До нитки. Ти бач, до берега дійшов, тепер стає ось колом. І все.
Ну, це не кілограм мов.
Ні?
Та ні.
Так, де він? Під тим? Чи поверх того?
Тільки дай.
Не бач, поверх тих пішов чи під ними? Вже в траві.
Воду надо якось підняти.
Вже в траві. А он давай мені, наверное, подсаку. Диви, та ти що, там скільки трави? Та ти що, це? Риба, я не пойму, що там таке, що він так таке у нас витворяє. Юра, дай мені подсаку, я туди щас піду. Бо він щас мені тут дасть біля трави жизни. Диви, що робить, як він. Він під ним чи поверх нього, я не пойму.
А він накрутив.
Накрутив, да? Невеликий. Невеликий, но бойкий. Та здавайся ти вже що, друже, мене вже руки нема.
Малек. Пятерка, наверное, да? Первый есть!
Вітаю.
<laughs> Я вас всіх вітаю. І ви мене привітайте. Непоганий такий приємний сазанчик попався. Я думаю, кіл п'ять у ньому є. Взяв він на нас на манго персика на нас. Від ProfMontazh. І ще й зацепився за заїду. Як він не зійшов, я не знаю. Вообще там еле-еле, короче, держався. Ось такий красавчик попався. Зараз ми його зважимо. Ну, я думаю, такий кіл п'ять, да?
Да, невеличкий.
Є у нього. Хороший сазанчик. Первого дождалися. Тепер головне, щоб не останній. Жир. Карасів триста років не їв. Ммм. Піджарені якраз те, що треба, Юрка. Спасибо тобі велике за карасів. Коротше, кльову немає, була ще одна покльовка. Дуже гарний паровоз пішов і щось не засікся, не знаю. Ми планували на дві доби остатися, ну не знаю. Ще часів три-чотири посидимо. Може, якщо навіть не буде нічого, то може і не будемо і оставатися даже. Ну, коротше, видно буде. Надіємося, ще покльовочка буде. Щось опустило. Вітер такий, ми вже додому собираємося. Я думав, утки опять, дивіться, попущено. Що воно? Нема нічого. Нема нічого. Ти бачив, як опустило? Нема нічого. А так гарно опустило, ти що, і я сюди промотав, оборотів двадцять зробив холосту, поняв, підтік сюди. І нема. Що воно було?
Це саме херово, коли назад
Та не знаю, все ціле. Та, навірно, невеликий, мені кажеться, сазанчик був, не засікся. Ну нічого. Ну що, друзі, будемо потихеньку собиратися ми додому. Вітер розібрався, думали на другу добу оставатися, але немає сенсу. Одну рибу піймати за півтора суток і дві покльовки ще в мене було. Один хороший пароход був, не засікся, і другий раз на мене пішов. Так що три покльовки у мене було, в Юріка жодної покльовки не було. Так що, яка є рибалка. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.